Пізно ввечері Ісус забрав сестричку до себе. Дівчинка бачила багато страшного того дня, і він не хотів залишати її одну. Вони сиділи на горі, обійнявши одне одного. Брат дивився на море сумними очима і пригортав сестричку до себе. Йому так хотілося розповісти їй про те, що ранило душу, але спазм у горлі заважав говорити. Вона така маленька і вже бачила так багато болю. «Що тебе ранить?» – спитала мала, а потім задумалась. «Скажи, що таке зрада?» – змінила вона своє запитання. Сьогодні, під час ознайомлення з природою страху, дитина зіткнулася з цим поняттям. Вона розуміла, що це боляче, але Ісус колись сказав, що її численні питання лікують його. Дівчинка Веселка бачила, як зрадили брата, і тому вирішила питати у нього. Ісус мовчки обіймав її, відчуваючи вологу в очах. Він згадував свого зрадника і боявся, що сестра теж постраждає від подібного. Проковтнувши клубок у горлі, брат відповів на її питання. Зрада – це коли твій друг, з яким у вас було безліч гарних спогадів, раптом перестає бути твоїм другом. Ти говориш із ним щиро, з любов'ю, як вмієш тільки ти, але відчуваєш, що він ненавидить тебе за це. Найважче, коли спочатку він ставиться до тебе доброзичливо, а потім, коли ти не очікуєш, він зробить чи скаже щось таке, від чого твоє серце, здавалося б, зараз розірветься на частини. Але найбільше болить не це, а те, що ти чекаєш, що ця людина знову полюбить тебе. Він опустив голову і гірко заплакав. Юда зрадив Ісуса давно, коли обрав гроші та владу, а не його любов. Брат віддавав себе, але бачив лише страх, недовіру і нерозуміння в очах учня. А також подібне колись пережив його тато. Ісус боявся, що дівчинка може опинитися в подібній ситуації, хоча брат молився, щоб цього не сталося. Дівчинка пригорнулась до нього, поклавши долоньку на груди. Її очі теж стали вологими. Вона згадала, як плакав тато, коли вони говорили про Люцію. Дитина ховалася в обіймах Ісуса, зігріваючи його своїм теплом.
Ми впораємося, сказала мала. Я обов'язково поверну тих двох охламонів. Від цього слова брат завжди усміхався. Завжди є надія на те, що все вийде. Навіть якщо мене хтось зрадить, в мене будеш ти, мама, інші друзі. А за цю людину я попрошу тата. Впевнена, він ніколи не відмовить. Як би боляче не було, від її слів Ісусу завжди ставало легше. Він усміхнувся, витерши щоку, і, продовжуючи обіймати її, налив їм обом чаю в чашечки, які дівчинка носила в комплекті з термосом. Скажи, як він в тебе виходить такий смачний? Навіть у мене не так виходить, поцікавився брат. Ми з татом готували для тебе, відповіла дитина, а він завжди хоче, щоб тобі стало легше. Ісус тепло усміхнувся, дивлячись на неї, і знову пригорнув вільною рукою, іншою тримаючи чашку. Опівночі брат повів її додому. Мала починала куняти, тому на половині шляху Ісус взяв її на руки. Дівчинка згорнулась калачиком і заснула. Він зручніше перехопив її і пішов далі, іноді цілуючи в маківку. Стояла чудова літня погода, і повітря наповнив аромат яблуні. Ісус тихо відчинив хвіртку і двері. Занісши малу, він розстелив ліжечко і поклав її, вкривши і підіткнувши ковдру.